Окупанти атакували населені пункти Харківщини. Зведення від О В А за добу.
О п'ятнадцятій тридцять шість у селі Подоли Куп'янського району в огороді домоволодіння зафіксували ворожий удар дроном. Без постраждалих. десята п'ятнадцять село Ківшарівка, Куп'янська територіальна громада. Другий мікрорайон, гаражний кооператив. Пошкоджено п'ятдесят гаражів.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять два оперативних виїзди.
Вдень росіяни завдали авіаційного удару по житловому мікрорайоні селища Ківшарівка Куп'янського району. Авіабомби влучили у гаражний кооператив. В результаті обстрілу сталася пожежа. Горіло вісім гаражів та автівка на загальній площі понад двісті сорок квадратних метрів. Крім того, пошкоджено ще п'ятдесят гаражних боксів. До ліквідації наслідків ворожих ударів залучались підрозділи Де Ес Ен Ес та вогнеборці добровільної пожежної команди селища Ківшарівка. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. О п'ятнадцятій п'ятдесят рятувальники ліквідували лісову пожежу у селі Кицівка Чугуївського району, яка виникла дванадцятого жовтня. О чотирнадцятій десять на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному житловому будинку у місті Мерефа Харківського району. До місця виклику виїхали рятувальники сорок дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Горів будинок на площі вісімдесят квадратних метрів. Постраждало троє осіб. Причина пожежі встановлюється. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося дві ворожих атаки в районі Тихого. На Куп'янському напрямку за добу окупанти здійснили двадцять шість атак. Сили оборони зупинили усі штурмові дії противника в районах Сеньківки, Степової Новоселівки, Кругляківки, Колісниківки, Голубівки, Петропавлівки, Першотравневого, Лозової та Вишневого.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.